А ну качаєм з нами, руки піднімай, братва, капслоком йобнем разом в чаті. Цілую в рота по-братськи, усі міста, давай разом, вся Україна.
Go-go-go. Гарного вам перегляду, сука.
A buddy of mine actually turned me on to it.
Мені його показав друг
And uh, he made me a copy, so I did one for you.
і зробив для мене копію. Я скопіював для тебе.
You brought me here to watch a video?
Ти покликав мене, щоб подивитися фільм?
Two minutes.
Ну, це лише кілька хвилин.
Okay, two minutes, and it'll all be over.
Гаразд,
І потім кілька хвилин вже поїбати і продовжимо дивитися.
It's it's totally underground stuff.
кілька хвилин і все. Це незвичайний фільм.
Бля, що така хуйня, прикинь? Фу, сука. А чо так хуйово? Не поняв. Оцей кадр, де оцей, зараз, де на нього отак, зараз. <laughs> Що це за хуйня? Дійсно це щас? Оцей. Оцей, о, оцей зараз кадр, це, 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 сука, класика фільмів, нахуй. <laughs>
Hey,
Привіт.
Привіт.
uh, you know how they
Знаєш,
Бля, чого всі гарні такі в фільмах, блядь? Ну один малий, він робить баланс в цілому, але, блядь, почему всі гарні, сука? Мені це не нравиться. Мене це, мене це задіває, як, як, <laughs> ну, як есть, блядь. Подивіться на тіпа, подивіться на неї, що робиться, блядь.
used to work at a real newspaper?
що вкаже на те, що ти раніше працювала в газеті?
Та ну нахуй. <laughs> Ого, сука. Старичок. Охуеть. Купи якийсь, блядь, крем от морщин, це ж вообще, ну, <laughs> це не по-житейськи даже. Ого, сука. У мене такі типи біля під'їзду стояли, отакі. <laughs> Це пиздец. Там, сука, сім тисяч камней, нахуй. І вона знайшла іменно цей. Фу, сука, я так не люблю оці, блядь, оці, сука, неду... ну, неправду оцю в фільмах, блядь.
Rachel.
Рейчел.
Sorry.
Вибач.
Блядь, що це за нудятина, сука? Іди, ідіть робіть щось уже, сука, когось, блядь, півчаса.
Щось не так, любий.
Я дивлюсь, як пізданули одного ноунейма, нахуй, о, і, і, і цьому приснився сон. І той страшний в мішку, все, це за полчаса, що їбану. Я дивлюсь, як ця ну, та їздить, блядь, щось робить, цей щось спить, щось ходить, щось йому сниться, блядь. Воно мені надо, я, я це хотів. Я оце хотів.
Бля, классическая параша на таких якихось, блядь, мероприятиях, якщо чесно. Все об, об, там зайнято, там обсикають везде все, десь якісь ці бі- в біотуалетах, сука, вже наригано, блядь. У мене завжди отаке було. Сука. Я на якихось фестах був, ще на якомусь цьому, везде отаке було. Я вічно стяв, де попало, блядь. Макдональдс, слухай вас. <laughs> Якщо маєте ваучер, при- приложіть.
Послухай мене, любий.
<laughs> Хтось, якась дівчина в чаті пише, я б покинула цю дитину. <laughs> Охуєть, ви що, йобнулись?
Минулого вечора.
Я б не хотів твою, ну, твоїм, тв- твоїм сином бути.
Ось.
Дякую.
Може, поїдемо в лікарню?
Ні, все гаразд. Де ванна?
Малого температура тридцять чотири градуса, блядь. Він синій, нахуй. <laughs> Каже, не, все заебись.
Там, унизу.
Ейден, відчини двері.
Я принесу щось, щоб вибити двері.
Найс подивився. Найс, дякую! Дякую тобі!
Ейден, відчини двері. Будь ласка, любий.
<laughs> Бля, пустив мал- малий трошки попердел в тій воді, то... Диви, як гатить. <laughs> Нормально він гатить. Не на свій вес даже, я б сказав. Піздець. Ще й тужиться сидить так, ахуй. Нормально газуєш, блядь. Як Volkswagen той.
Боже.
Привіз, блядь, помогти нахуй. Пизда, залили хату, блядь. Каз... Тупо, сука, у... ламає два фільма нахуй, гадить везде. І пиздец. Я би хуй куди пригласив, блядь.
Тут у вас все гаразд? Так.
Майк. Почему він... Він гавкає два рази в тиждень, блядь. Чо іменно щас, коли фільм? Майк!
Майкл! Друг, іди сюди. Ти, сука, блядь. Єб... Вона, який уйоб, просто максим... Максимальний нахуй. Фу, сука, блядь. Я стою, я отак з другого етажа дивлюсь на, на перший отак. Ну, і все, я не бачу. І я типа довго кличу, чую, що щось происходить, но його не бачу, він не відзивається до мене. Типа, вообще нічого. Ну, я Майк, Майк, Майк. Я тако дивлюсь вниз, напряжена атмосфера, і появляється отак його, <laughs> отак лице його, отак. Отак. <laughs> Отак, блядь, по... Блядь, який, блядь. <laughs> Я, блядь, я, блядь, напрягся нереально, базарю, він дуже рідко гавкає. І якщо гавкає, щось происходить, значить.
Fine.
Вибачте, будь ласка. Фу, сука, я напрягся піздець.
Все добре.
Єсть! Ха-хау! Хоть комусь пизда в цьому фільмі, нахуй. Найс! Що таке, блядь? Блядь, ці паузи, це така хуйня, блядь. Хто режисер, блядь? Богдан, найди, хто режисер? Заблокуй його нахуй. Заблокуй наперед, в чаті тут, везде, щоб він, блядь, блядь, щоб в нього шансів, сука, не було. А, ти ёб твою мать, ну здорово, нахуй! Став руки. Став руки, блядь. Став тако, блядь. Ем, один з десяти. Це один з десяти. У мене болить голова, я ненавижу цей фільм, цього малого, цю, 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 цю лохмату дівчисько, це і піздець. Я фу, ну, кончений фільм. Просто кончений фільм.